Доброго, ми з України. Рабія. Якщо ми візьмемо Лепориду, вона по силі вісімсот двадцять дев'ять. Якщо візьмемо Рабію, це якби минулий герой, який додали в сезонку, вісімсот двадцять вісім. В принципі, різниця одиничка не така суттєва взагалі по статах, по характеристиках. Е, Паладін, е, обітниця спокути. Такий собі клас, чесно кажучи, в Артіо такий клас може накинути тридцять відсотків, може накинути додатково на два ходи броню двадцять п'ять відсотків. Ну, якби для захисного героя так собі варік. Е, непоганий, але, але є набагато, ну, цікавіші класи. Якщо вже говорити і про щити, то не спокути, а відданості краще цей. Це спротив від всяких негативних ефектів. Той самий, що в Данте клас, але вже маємо те, що маємо. Далі. Відновлення життя. Коли герой відроджується з допомогою навику, відновлюється певна кількість мани. Тобто один раз за хід відновлюється мана, не буде, якщо герой буде відроджений талантами або бойовими предметами. Ну, зрозуміло. А талантами як він може відродитися? А, ну, типу, з допомогою артефакту. Так, спротив недугам, які впливають на лікування. Герой має вроджену властивість протидіяти недугам, які впливають на лікування. Тобто підрізати відхил в нього не можна. По статах сімсот тридцять п'ять. Ну, атака занижена, це захисний герой, все правильно, супер. Не сильно занижена, але занижена. По броні, в принципі, накинуто. Герой для команди захисту. Коли він вийшов, то він був, ну, дуже актуальний, як на мене, тому що були сині центра, там Серна стояла, і Рабія була ще ого-го. Бо зараз пішла ера Данте червоних центрів. Правда, там легенди Nation of Legends досі тримають синій центр, Серну прорвану з кукулями, ну то інша історія, то зовсім інші оборони. Тобто в час, коли він вийшов, його в центрі можна було ставити. Він грав непогано, Броні в нього і так під вісімсот, і качати його бажано було в броню. Далі здоров'я тисяча чотириста сорок сім. Ну, що я вам скажу, теж багато. О, тобто броня десь ще й чіпляти здоров'я. Атака йому триста років не потрібна. Швидкість мани середня. Для е, хіла це е, хороший набір мани. Бо швидких хілів, вони якщо і є, то відхил в них досить-досить низький. Далі, ну, як правило, є якісь там цікаві герої, ну, типу Януса, от в мене є, він швидкий, він може бути хілом, але варіативно, коли хіл, коли масовик там ріжчик. Так, герой отримує шанс плюс п'ятдесят відсотків уклонитися від особих атак, які наносять шкоду в, на протязі чотирьох ходів. Тобто шанс п'ятдесят на п'ятдесят може не отримати шкоди від ульти. Раз. Герой відновлює шістсот шістдесят відсотків здоров'я на протязі чотирьох ходів. Ну, грубо кажучи, це, це там сто, не грубо. Це сто шістдесят п'ять хп за хід. В принципі, ну Данте так само робить, якщо на то пішло. Він теж відновлює. Ну, правда, це і чотири ходи, Данте, здається, три. Якщо я нічого не спутав. Далі, всі союзники, крім заклинача, отримують ефект фокус на три ходи. Фокус. Збільшення шкоди спеціального навика на сорок. Тобто, розуміємо, да, це він ультує сильніше. Виліковується на сорок відсотків від звичайних атак. Тоже супер. В наступні три ходи, якщо герой помирає, він буде відроджуватись з двадцятьма відсотками здоров'я, і всі статусні недуги будуть з нього зняті. Ефект Magic Trick не можна розвіяти, ефект буде знятий, якщо герой був відроджений. Тобто, або перечікуємо три ходи, або вос-, лупимо, воскрешається, лупимо ще раз і тоді вбиваємо. Розуміємо, так? О, тільки коли заклинач загине, закляття мудрості розвіюється. Можна вбити заклинача, також розвіє. В принципі, оце відновлення кролика, якби огляди робили, ну московиці, які блогери на це все, я не робив. Оці всі приколи з тим, що відроджуються.
З двадцятьма здоров'ям, ну таке маловате. Це було досить класна фішка. Якщо брати типу цього героя десь на плече, знову ж таки, вімбового центру Данте ставити, ну, хіл біля хіла, ну такий собі. Пере... Розумієте, все, що пересікається, воно е, не грає. Е, ну, якби не то пальто. Е, команда, що нападу, що захисту, вона має бути різностороння. Чому там команді захисту ставлять ідеально там п'ять героїв різних кольорів, щоб не можна було моно йти, чим якимось кольором вибити каменем певних героїв. Ну, якщо у вас там, наприклад, в команді декілька героїв, особливо якщо вони через один стоять чи поруч стоять, то їх можна просто брати і вибивати, ну, протилежним кольором, просто камінцем. Е, якщо ми говоримо про центр, якщо червоний, да, і, наприклад, умовний Ігніс, то е, е, у Ігніса на плечі Рабія, я думаю, щоб стояла. Не давала вбити того Ігніса. Е, і це було б досить круто. Якби ще там на другому плечі якийсь герой, який розкручував, умовна Лотеска, яка б розкручувала по мані, о, щоб давала можливість там або Рабія зарядилася, або Лотеска зарядилася, о, то це б дало е, виживання дракону Ігнісу, і команда б грала б, ну, досить гарно б стояла в обороні. Тому що, ну, навіть те, що було декілька місяців тому, оті Данте з блокіраторами на плечах, чи там Лотескою, сніжками, ну, потихеньку люди шукають ключики. Ну, там, Мері Ріти всякі, Котлікує грають, антиміньйонщики. Далі герої нові якісь випускаються, знову ж таки, які допомагають проносити такий центр, як Данте. Пройде ще якихось півроку, і Данте буде як Кісямбо. Такий собі пасивний центр, як на мене, о, який е, ну, за рахунок прорваних героїв, за рахунок героїв, які будуть на еволюціях, тощо е, буде проноситись. Тому що за е, рахунок своєї жирності, що Кисямбо довгий період був таким топовим центром, що Данте також, я розумію, що буде топовим центром. І е, більшість е, альянсів взяли це на озброєння, і на сьогодні, ну, більшість альянсів мають червоний центр. Тому Рабія могла б стояти і в центрі, в кого в альянсі синій центр постоїть. Так, то буде стояти на плечі, але моя думка, що має стояти на плечі у атакуючого центру. Е, стосовно е, героя В нападі, знову ж таки, дивлячись, на кого ходити. В принципі, можна брати хіл, як хіла, річ хороша, але діло в тому, що, е, як сказати, діло в тому, що в- проти того ж самого Данте, це ж можна вкрасти ці фокуси. О. І Данте, Данте покраде, тільки гірше зробите. Якщо з розумом, то можна брати або не проти Данте ходити, можна брати, звичайно, цього героя в, е, цей, в команду нападу. Але більше це захисний герой, ПВПшний герой, досить гарний герой, як на мене, досить непогано він грає, свої яйка розкидає, фокуси. Тому хто має, ну, качайте, спробуйте, якщо у вас немає, знову ж таки, Данте, то можна, або ж є там Ігніс, або схожий герой, то можна, звичайно, цього героя ставити на плече, з ним грати, і він себе буде оправдовувати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Все буде Україна.